Люди, всіх вітаю! Дощі по всій Україні. В нас сьогодні спускався він три рази за день. Ночі холодні, дні теплі, погода незрозуміла, рослини ослаблені, значить що правильно? Очікуйте розвиток грибкових захворювань. Сьогодні на прикладі наших рослин помідорів хочу показати і розповісти, чим буду захищатися від розвитку грибкових захворювань, таких як фітофтороз, альтернаріоз і тому подібна гидота. Тому додивлюйтесь до кінця. Для початку огляд на рослини. У відкритому ґрунті ми вирощуємо небагато, буквально кілька сотень. Половина з цих посаджених рослин це у нас ідуть гібриди, низькорослі, тут майже всі низькорослі. Гібриди Асвон, Інкас і щось там оранжевенька якась сливка. Вперше її вирощуємо, покажу по мірі росту. І трошки я тут сортових томатів, але всі також низькорослі рослини. Там є хто середньорослий, хто низькорослий, але на вигляд вони, звичайно, доволі не дуже виглядають. І дощ, звичайно, їм допоміг, але вони, скажу по правді, були вже і в розсаді перестояні. Ось бачите, таке жовте листя, це ще ну, ознака того, що розсада була старенька. Але ось дивіться, вже щось починається чіплятися до нашого листка. І, звичайно, волога погода на цих пошкодженнях, можливо, це якісь сонячні опіки. Вона, звичайно, також сюди може вчепитися, та сама альтернарія або фітофтороз. Тому, щоб вже наші рослини підлікувати і профілактично, тому що ну, не всі вони вшатані, знаєте, є і нормальніші гібриди, то пройдемося для когось профілактично, а для когось лікувально-профілактично фунгіцидами для захисту від фітофтори. Було у мене минулорічне відео, зараз воно з'явиться у вас по підсказці, можливо, буде цікаво, але так як ну, кожен рік погода міняється і нам потрібно йти в ногу з часом, пристосовуватися, то трішки схема в мене буде виглядати по-іншому. В тому році я профілактично починав з квадрісу, в цьому році, так як вже рослинки виглядають не дуже, а квадріс працюючий фунгіцид, фунгіцид, але він має доволі слабку лікувальну дію, тому буду починати не з нього працювати. В цьому році буду використовувати ось такий фунгіцид Зорек Інкантія, виробник Кортева, сто мілілітрів. Ну, це його не оригінальне фасування, звичайно. Воно навіть у маленьких фасуваннях немає, це на розлив можна придбати, ну, найменше, що продається, це сто мілілітрів. Доволі новий фунгіцид, в тому році мені також його багато хто рекомендував, в цьому році ще спілкувався з дуже толковим агрономом, також він хорошої думки про нього, тому використовую. Було сто мілілітрів, ну тут вже менша половина залишилась, коротше, використовуємо.
Дозування його це у нас десять мілілітрів на десять літрів води. І, як завжди, рекомендації по використанню будь-якого фунгіциду, ну, не потрібно там купити літру якогось препарату і весь сезон ним бризкати, там робити три, чотири, п'ять оприскувань. Ну, беремо максимум дві обробки, тому що є таке розуміння, як резистентність, тобто рослина чи грибкові захворювання звикають. Якщо це у нас інсектицид, то шкідники звикають, якщо це хвороба, то грибки звикають до діючої речовини і просто вже її, ну, в них виробляється імунітет і вони її ігнорують. Тому ось даним препаратом буду два рази, ну, можливо, раз. Побачимо. Сама більша фаза, що в мене тут зараз є, то це, ну, рослини ще зацвітають, в нього доволі пристойний термін очікування. Ну, як бачите, до плодів у нас тут ще дуже далеко, буду дивитись по сезону. Можливо, два рази цим спрацюю, потім ще іншим фунгіцидом. Далі розкажу про нього. По термінах очікування тут для відкритого ґрунту для помідорів двадцять днів і також ним можна працювати і по огірках. До речі, пішли заглянемо в огірок. Ну, зрозуміло, коли він ще маленький і двадцять днів до плодоношення, тому що в помідорах, звичайно, набагато простіше, ну, більші терміни очікування, а в огірках тудим-сюдим дає плоди, тому якщо працювати, то вже зовсім по малесеньких рослинах. Ну або забути, що таке совість, і травити себе і своїх покупців. Ну це так, щоб трішки розвіятися і дати вам ідею. Ось такі є огірки. Ну, у нас це не одна посадка, є й більші, є й менші. Чому починаємо з цього препарату? Тому що він і профілактично у нас працює, і має досить потужну лікувальну дію. Тим паче, як заявляє виробник, уже він стає менш чутливий до, ну, змивання дощем буквально через двадцять хвилин. Ну, це із сайту виробника, почитайте, там нова діюча речовина. Коротше, це один із зараз топових препаратів. Ну, його, я думаю, не в кожному насіннєвому магазині він буде. І ще один препарат, ну там, дивіться, я ж кажу, можливо, комусь навіть вистачить і двох разів, ну, це навряд чи, якщо і далі буде така чудна весна, тут у нас двадцять днів очікування. Але, як заявляє виробник, обробки проводимо кожні сім-десять днів. Якщо ось така, ну, тяжка погода, тяжкі умови вирощування, то повторити через сім днів. І наступний препарат, ну я просто його також не взяв, бо він, ну, не взяв з собою, бо він мене також на розлив. Це той, що використовуємо завжди, Реустоп, там інша діюча речовина. Дозування його дванадцять мілілітрів на десять літрів води. Він працює по картоплі і по помідорах від фітофтори і від альтернаріозу. Там термін очікування чотирнадцять днів. Тобто, як бачите, можете собі скомпонувати, я вам терміни Приблизно заявив, ну тобто дивіться, раз побризкали цим, пройшло сім-десять днів ще раз цим, і потім, якщо треба, то можете ревусом топом пройтися. Далі можна ще разочок буде квадрісом, ну там дивлячись, як воно у вас по терміну, тому що я не, не знаю, що там у вас. Я відштовхуюсь від моїх реалій, від моїх помідорів, а вже як ближче до збирання врожаю, то, звичайно, переходимо на біо. До речі, я вже собі замовив свіжу партію, тому що, ну, ви бачили, огірки вже з плодами, то, звичайно, там працюємо лише біологією. Ну, інколи буває собі трішки взбиток, але зате знаєш, що можна зійти, зірвати і з'їсти його. І не буде до тебе ніяких претензій, що в когось болять животи, і в тебе також, звичайно. Виходить відео трішки довше, ніж я думав, і трішки розмовніше, але я думаю, інформація все ж таки цінна буде. І також є ще таке поняття, як фітотоксичність, тому що будь-який оцей фунгіцид, інсектицид, всі ці препарати – це отрава для наших рослин, вони також, ну, вони їй чинять спротив, ну, вони отруюють нашу рослину, хоча, звичайно, допомагають, якісь там стимулюють імунітет і тому подібне, ну, там дуже багато всяких нюансів. Так от, щоб зменшити цю фітотоксичність, додаємо до наших обробіток якийсь антистресант, чи то з амінокислотами, чи то препарати із морськими водоростями, чи й те й інше. Тому що дуже багато зараз препаратів. В цьому році використовую від клеверу. Ось такий препарат Клевер ейч ікс, тут тридцять один відсоток амінокислот. Дозування також двадцять п'ять мілілітрів на десять. Ну і по суті це можна таке, ну, дуже захоплюватися не треба, тому що можна нашкодити також, якщо там затіяти кожні п'ять днів оприскувати, ні. Тут кожні десять-чотирнадцять днів, ну тобто якраз виходить, що можемо отак скомпонувати і не так буде тяжко нашим рослинам. Тим паче, ну, амінокислоти це просто це органічний препарат, він навіть виробник пише, що це йде у нас для органічного землеробства, тобто все добре. І це, по суті, в нас іде як, ну, знаєте, вітамінний комплекс, щоб рослинкам було легше долати стрес. І не тільки від цих препаратів, а взагалі посуха, там град, не дай Бог, тому і тому подібне. Приморозки, ну, рослина легше буде переносити. Ну і як і обіцяв, показую томат в теплицях, тому що відкритий ґрунт у нас так, чистої води баловство. Теплиця, звичайно, то по ділу. Самі більші теплиці у нас в цьому році помідори, минулого сезону були огірки. Ну, потрібно доволі часто змінювати, тому що сівозміну ніхто не відміняв. Ось така картинка, вже помідори є гарненькі. Місцями різні сорти, все доволі складно, тому що є й сливки, і великі, і маленькі.
Складно підживлювати. Ну, дивіться. Красота, я б сказав би, що так. Багато хто запитає, чому все ж таки не біо. Відповідь проста, ще не зовсім підходящі у нас погодні умови. Ось було похолодання, вночі десять-дванадцять, а вся біологія працює в нас від плюс п'ятнадцяти. Ну, ефективно працює. Звичайно, воно там зберігається у вас на листі, десь воно трішки працює, але все-таки, ну, не час ще йому, потрібно трішки попрацювати ще синтетичними препаратами і потім вже переходимо на біологію. Огірки у нас повністю вже на триходермі, на актоциді. Все класно. З помідором поки що ще доводиться так працювати, тому що погода вносить свої корективи і свої болячки і проблеми. Люди, ну ось таке відео, надіюсь, комусь допоможе. І якщо хтось думає, що вийде не обробляти, так вийде, але ви можете, звичайно, лишитись без урожаю. Ну або втратити п'ятдесят відсотків, я думаю, ніхто не хоче, всі хочуть ласувати свої помідори, а не купувати аби що, а продають різне, скажімо так. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!